Друзі, усім доброго ранку. Ми вже зібралися, зараз будемо виїжджати.
Мама, диви, як він світиться.
Угу. Як хамелеон. Тільки щось якась така жовта, світло погано падає. Тільки заїдемо по каву, <laughs> бо тому що така машинка якось так дивно працює, вона вже їх не витримує просто, правда, Діан?
Та вона відчувала, що ти приїдеш.
Неправда, слухай. Вона просто вже вас не витримує. І та, і та. Ще потрібно підгузники купити і суміш Даяні купити. Отак.
Ага.
Правда? Даяна?
Мама.
І шкарпетки.
Ти взяла все шкарпетки?
М?
Ти все взяла?
Пім. Так.
Мяу.
Яна ще коцика бере. Дивіться, яка краса. Як класно. І я йду. Арсенко, то сідається. Йдеш сюди, ви сюди.
О, вода вообще бомба.
Ой, а я хочу, диви, мокре. Боже, яка вода класна, Діана.
Клас.
Клас?
Клас.
Теж ножки ти любити?
Тоді ми її вже не заберемо.
Не, ну такого, чесно кажучи.
У-у-у. Класно, Арсенко? Діана, бо взагалі класно, можна купатися.
Тепло?
Чому ми не взяли все-таки?
Бляха, але тут бачу, він каже, що тут.
З'їла баба кабана.
Ой, да, баба з'їла кабана.
Клас, Діан? Як парене молоко реально. Та ні, я, напевно, буду купалася, а що робити?
Та купайся.
Знімай труси.
А я не знімаю, мама, труси.
<laughs> Будеш позичати.
Ти що їх?
Потрібно малу передягнути. Рибу забули.
Ранько.
Дивіться, Андрій теж з нами.
Я вже скільки кудись їжджу, весь час забуваю ту рибу взяти з собою.
Так, і в мене вдома на холодильнику дві ще є.
І в нас.
Угу. Зараз все наловили і засолили.
Угу.
Вона мене тільки що била. А потім піклувалася.
Серйозно? То що?
<laughs> Коцика дала, накрила мене. Скажи.
Та що ти не обіжалася?
<laughs>
Обіду не тримала все життя.
О, вони вже класні, курячі.
Який він там проблема?
Ну, краса.
Десь хресним залізла аж на той, на капот. Кажу на капот, наверх машини. Я вирішила теж поспати трошки. Думаю, чого я втомлена? Ну та, ну чого ж я втомлена? У мене троє дітей. Чому ж я маю бути втомлена? Та ні, реально трохи посплю, поки Даянка спить. Я собі перекимарю. Чую, якась така навіть кава випала, не вставляє. Така не змучена, але так хочеться, свіже повітря, так, так добре, так файно. Все, друзі. Годинку, годинку, а може й більше.
Ну, якраз було дві офіціантки, одна. Ні, Віка була барменом офіціантом.
Арчі, гуляти, гуляти. Ми вже приїхали. Вийшли з Арчі погуляти.
Я паркується в місці.
Подихати свіжим повітрям. <laughs> Даяна підтягнулися тепер як бріджі. Зараз Арчі погуляє, а я піду Даяну колесати. А Віталій купив там якісь пляцки, і ми зараз з Яною будемо пити чай і їсти <laughs> на вечір.
Куда ні? Йдемо туди.
Будемо худнули так. <laughs> Дивіться, вона таке якби вкрала пляцки, бачите?
Я попробувати взяла всі.
Тако мало.
Ну, ті однакові.
Я думала, що реально там мало, там такі великі куски, вона собі так рубанула, якби я не знаю, якби їй не давали того торта.
Що так здається, цілий якраз кусок вийде.
Віталік нам чай зробив, <laughs> прийшов з друшляком.
Ладно, я би сказав, що я тим дрошлюком би зробив, не хочу матюкатися на цей.
Що хочеш?
Ти Венздей дивилась?
Ні.
Ну, то маєш щастя, будеш зараз дивитися.
Так? Ти будеш дивитися теж? Ви дивилися перший сезон? Так, я теж дивилася.
Ні. Ні, ми тільки другий дивимося.
Що ти так цмакав, якщо воно таке ну, типу,
Нащо нам перший? Що?
Тихо будь, ти слухай.
А мені файно, мені ужасно сподобався він.
ужасно.
Який сподобався?
Я просто люблю такі ті.
Не
Торти, а ти ні.
Іди ріж собі.
Коротше, теж Венздей. Зараз хочу ще.
Блін. Але ти сіли стидай, ти ріж та хоч весь забери той.
Та ні. Ти мені просто підеш вріжеш.
Ти що тут? Ти от ти собі ріж, скільки ти хочеш. Так ніхто його не буде їсти. Не нудить.
Чого? Мене теж, кстати, піднучує трохи. Може, через те, що ми понаїдались там салат, не салатів, а той сирків, м'я.
Ми такого нічого не їли. Давай виталили, я би ліпше зараз виталити ті з'їла.
Пельмені?
То ще гірше буде.
Та, того щура нашої тобі.
<laughs>
Що будеш потім той.
Давай йди, я хочу дивитися фільм.
Зараз макіяж стерти.
Іди просто передінься і <laughs> давай дивитися, що там будеш робила.
Чи влог за влог. Представляєш, яка година? Хто буде дивитися зараз той влог в такій годині?
Завтра закину.
Я не можу. Як завтра? Завтра два влога?
А. Завтра хтось стане собі зранку подивиться. А там той в обід подивиться.
Ну, та я його просто пізніше закину.
Під вечір закинеш точно.
Чай Віталь зробив нам. То знаєте, де Віталій купляв? Оцеку, кому цікаво. Такий якийсь тут є медовик класичний. Не звертайте на мій гайлок. Я його здерла. Це якийсь такий. Зі смаком халви навіть. Цей простий класичний, а це зі смаком халви. Коротше, класно. Новинки якісь. Оцак. Зараз будемо пробувати. Візьмемо тарілочку <laughs> саму більшу. Ладно, я шуткую. Ідемо дивитися Wednesday. Я така заспана. <laughs> Додивилися ми Wednesday одну серію. Хотіли дивитися другу, навіть вже почали, але зрозуміли, все, ми не витримаємо, ми вже хочемо всі спати. І та йдемо спати. Я ще й до того на відпочинку я вам говорила, що йду спати, я так крутилася, вертілася, але я все ж таки була не заснула. І все, і тепер хочеться спати. Завтра ми вже їдемо додому, але перед тим маємо заїхати в Епіцентр, забрати Арсенка комод. І Андрій складе. Андрій каже, о, ще один конструктор для дорослих. Буде складати і десь за 2-3 дні має Арсенка стіл приїхати. Та й складемо стіл. І в нього залишиться ще один диван. Ну, не рахувати там, наприклад, жалюзі і килим. Я тако говорю трохи, знаєте, як з масштабного. І все. Тож, коротше, що в мене на голові робиться? Ну, це нормально перед спанням. Ладно, друзі, все, буду я вже закінчувати влог. Дякую, що були сьогодні з нами. Ну, такий відпочинковий влог получився, як є. Все, скоро побачимося і усім па-па.